День фізичної культури і спорту. В Коломиї відзначили кращих тренерів громади, вчителів фізичного виховання та усіх, хто підтримує розвиток спорту. Цей захід – підсумок 4-річного олімпійського циклу.
Юрій Фурик – тренер зі спортивної гімнастики, а ще ветеран, який після важкого поранення втратив ногу. Та всупереч викликам життя повернувся до улюбленої тренерської роботи. Каже, успіхи вихованців – найкраща мотивація для нього.
Це одна з складових, яка підтримувала, коли йшла реабілітація, напевно, робота така, яку я все життя з 20 років займаюся. І, напевно, хотілося повернутися, тому реабілітація і відновлення завдяки цьому також.
На сьогодні усе більше молоді долучається до активного і здорового способу життя, ділиться спостереженнями заслужена тренерка України Інна Оробець. Це і хлопці, і дівчата, та серед охочих у залі пауерліфтингу все ж більше хлопців.
Зараз, звичайно, що більше діти, іменно хлопці, починають займатися спортом. Жінок, звичайно, дівчат мало, але є виключення, є дівчата, які хочуть займатися, які хочуть бути сильними.
Із нагоди Дня фізичної культури та спорту у Коломийській громаді вирішили відзначити подяками та нагородами усіх, хто долучається до розвитку спорту в громаді. Йдеться про тренерів, викладачів спортшколи та різноманітних гуртків, вчителів фізичного виховання. Водночас цей захід – подяка для дітей та їхніх батьків, каже міський голова Богдан Станіславський.
Цей день хочу привітати всіх наших і маленьких дітей, і батьків, і всіх тих вчителів, вихователів, тренерів, які прославляють нашу громаду.
У Коломийській громаді діє програма підтримки та розвитку спорту. Цьогоріч у бюджеті передбачено понад 4 мільйони гривень, продовжує міський голова.
Це є така комплексна робота. Дуже велику підтримку є від бізнесменів, від наших підприємців. І найбільша допомога, напевно, це від батьків. Тому що батьки, які розуміють, що таке спорт і що таке фізична культура для розвитку дитини, вони багато чого вкладають. Це перше є.
Цей захід та відзнаки не є підсумком спортивного року, наголошує керівник управління спорту Володимир Колесник, а підсумком олімпійського циклу. У громаді за 4 роки олімпійського циклу відбулося 18 чемпіонатів області, 4 Кубки України, 12 чемпіонатів України та низка міжнародних зустрічей із різних видів спорту. Неодноразово проводили навчально-тренувальні збори національних збірних команд з боксу, важкої атлетики та пауерліфтингу, продовжує Володимир Колесник.
Коломия в олімпійському циклу для трьох збірних команд України дуже велику поміч надала. Тобто були проведені чемпіонати області, були проведені чемпіонати України. Ну і, власне, з цим підсумком ми хочемо сьогодні відзначити передовиків наших спортивній галузі. Будуть нагороджені саме ті тренери, які надали велику кількість очків для міста Коломиї, адже місто Коломия впродовж багатьох років посідає по спорту вищих досягнень у нашій Івано-Франківській області друге місце. Це Дуже потужні результати, як для такого маленького міста.
Також під час дійства подякували коломийським спортсменам та працівникам сфери фізичного виховання, які зараз боронять Україну від рашистів. На жаль, маємо загиблих та зниклих безвісти представників спортивної спільноти Коломийської громади. Їх вшанували хвилиною мовчання.